Це моя родина, це моя свекруха, квітка наша, це моя донька Аліна, це її чоловік Саша, це Діма зять, це Олександр. У нас ще є двоє маленьких, але вони десь побігли. Наша переселенка Бучанська приве, вона жаліється весь час. Я Батура Вікторія, мені 48 років, я приїхала з міста Бучі. В Бучі я жила 10 років. 24 лютого вранці, коли я прокинулася, як звичайний день, почала збиратись на роботу. Зайшла до ванної кімнати і почула якийсь, як я подумала тоді на той час, ну таке, чи сильний гром, чи десь щось бухнуло. І зателефонував мій чоловік, ну таким спокійним голосом: ти вже збираєшся на роботу? Ілюшу розбудила до школи, кажу, ну намагаюся, не буди. І на роботу не йди. Кажу, чому? Бо війна. Майже чіпляючи сосни, почали летіти літаки. Гул стояв такий, що ну, ми присідали до землі. На вечір нас назбиралося 13 чоловік. У нас є погріб, ну, льох. Ми туди знесли матраси. Сирену ми не чули жодного разу. Ми чули уже, коли прилітало. Ми чули звук уже, коли летить ракета або летить щось таке на кшталт цього, і чули, де воно розривається. Якщо вже цей звук був дуже близько від нас, тоді ми ховалися у погрібі. Я намагалася тримати такий якийсь баланс, втримати 13 людей в домі, які, ну, в яких то паніка, то бажання кудись іти, то бажання щось іще робити, то дуже було складно, ще при цьому всіх треба було нагодувати, ще при цьому у нас були діти. 4-го ми отримали звістку, що снаряд чи якийсь шматок снаряда влучив у будинок, де жив батько мого зятя Саші, і батька привалило дуже сильно, він під завалами. Його відвезли до лікарні, до Ірпінської. З Сашою мала їхати моя донька Аліна. Але ну, в останню хвилину визвався поїхати Михайло.
І назад Саша повернувся сам. Саша стояв наляканий, у нього був прострелений наплічний рюкзак, який був у нього на спині. Стріляли прицільно, там уже була машина розстріляна і там уже було кілька тіл. Михайло прикрив чи трошки відволік. Саша зміг звернути в провулок і просто вирватися звідти.
Хроники войны, день пятый. Кругом война. Сегодня все попали под обстрелы. На вечер готовимся ужинать.
Ми розпалили багаття, ми хотіли зварити там щось собі поїсти, і вони побачили дим, зупинилися і почали просто заглядати, цілитися з автоматів. У нас стояв металевий щит, але над ним був дим. І так трошки за вуглом стояв Саша мій і каже, зараз він буде стріляти. Неподалік було якесь простирадло, щось таке лежало, якесь. Ми почали накривати це багаття. У нас на той час залишився один робочий телефон. Це був бабушкофон, який був такий кнопковий телефон, який тримав зарядку тиждень. На той час тільки він був у нас живий іще. У нас зв'язок ловило в одному місці в ванній на пральній машинці. Ми зв'язувалися просто з родичами з іншого міста, в яких було світло, які могли дивитися хоча б телевізор і шукати якусь інформацію. Перша офіційна евакуація була об'явлена по місту Бучі від міської ради. Це було 9 березня. Але йти до міської ради ми не наважилися, знали, що там десь російські війська. Мусили залишити своїх тварин, тому що ми не знали, чи ми дійдемо живими, чи не дійдемо. Ми залишили 4 кішки, ми залишили собаку. Стежками ми йшли понад цим насипом. З одного боку насипу ми чули цю їхню техніку, яка стояла там на Івана Франка. Ми чули навіть там брязкання і розмови. Чоловік під'їхав на машині, маленька легкова машина, просто зупинився, вийшов і сказав: грузіться. Нас було 12 чоловік. Бабу ми посадили наперед, їй на руки ми ще посадили дівчинку, 9 років, мою онуку, двох хлопців в багажник, а всі інші ми помістилися на задньому сидінні машини, сидячи, стоячи в три поверхи. Довіз нас до Романовського мосту, там вже зустрічали нас наші бійці. Ось так ми потрапили до Луцька. До Великодня все-таки у мене був дуже великий камінь на душі з приводу того, що ми залишили в Бучі непоховане тіло брата мого чоловіка.
Хай буде йому вічний спокій, земля йому буде пухом.
Дуже багато тіл. Ми це бачили, це дуже страшно. Дуже страшно, стоять рефрижератори, просто наповнені чорними мішками, які, ну, звозять іще, які знаходять десь в братських могилах, які викопують у дворах, які знаходять на вулицях, в будинках, і багато неопізнаних, багато без документів. І це просто це дуже жахливо. Там настільки пахне смертю. Ми пропахлися повністю. Мені хотілося просто зняти і спалити весь одяг, в якому я їздила туди, тому що ще кілька днів, ну, я сама собі пахла. Сусідка мені порозповідала різні страшні речі, що на дитячому майданчику, де гралися мої діти, російські солдати просто спалювали дітей. І я просто не знаю, як я зможу там поки що переміщатися. За нашим парканом теж була спалена сім'я. Плануємо повернутися додому, хочемо вже додому. Ми чекаємо, поки там відновиться інфраструктура, поки буде вже там газ, світло, вода і якісь комунікації, якісь продукти харчування будуть, тому що магазини ті, що в нас на районі, вони розбиті повністю.
Синочок, 9 років йому.
Він вже ростом, як і ти.
Такий, да, вже маму доганяє. Синочок такий. Да, вчиться тут онлайн трошки, ну, трошки вчиться, трошки не вчиться. Зараз я на них сварюся. Кажу, кому війна, а кому можна не вчитись.
Ми у мами частенько подживали були. То ми привикші жити всі вместе. Ну, тяжело, ось шторки собі поробили, <laughs> щоб хоч як-небудь закриватися. А так ми стараємося не собиратися.
Да.
Ми то розбігаємося по території. Мама на кухні там займається, допомагає. Ми ходимо гуляти постійно, бабушка там сидить собі, <laughs> віддихає. Я їй радіо включаю, вона радіо слухає.
Медитує в основному.
Луцьк – це тепер буде наша, ну, взагалі така, я не знаю, друга батьківщина, мабуть, чи як буде Луцьк буде в нашому серці, ну, довго, ну, назавжди, я думаю, назавжди. Ми ніколи не забудемо. Це буде наше таке наше маленьке щастя під час війни.